Послухайте, будь ласка, цікавий відгук після моїх психологічних консультацій, які я за бажанням клієнта поєдную ще з аромапсихологією і аромаконсультацією. І який відгук мені людина записала, дуже цікаво, дуже такий натхненний, і з якими результатами, які в неї результати, як вона в звичайному житті застосовує і ефірні олії, і мої поради. Це дуже цікаво. Приємного перегляду.
Доброго часу всім, хто коли буде бачити це відео. Я хочу поділитися своїми враженнями, що я зараз, в мене ароматерапія, аромапрактика. Я зараз працюю от з цими олійками Forgive, потім Claricalm прорабатую і баланс також. І що ви б думали? Мої побажання з питання, що я хотіла поміняти квартиру, ну я на зйомній зараз переїхала набагато краще, прям от не буває случайних случайностей, правильно? Вот. І квартира, скажімо так, знайшла мене. І от у мене радість, я сьогодні завершила ще, в мене ще все стоїть. І сьогодні ми ловили кицьку. Ловили кицьку, у мене одна кицька є нормальна, цивільна, <laughs> вихована кицька, і одна є дика, яку не можна було зловити. Так ось, зловили, зловили, к щастю, зловили. Вона мене покусала. І ось такі ось глибокі ранки получилися. Бачите, такі тільки зубів залишилося. І я думаю, треба обробити. Треба обробити і в ту сумку згадала, де, бо зараз дуже багатько речей і все треба розбирати. Ось. І я думала, йодомарин знайду. Ні, тут же ж мені перший, і знов-таки не випадковість. Перша коробочка зверху стояла у мене з моїми олійками, і я ось лавандою вже обробила ранку. І зараз ще раз її оброблю, тому що вона і Майоран. Я ще вчора читала про Майоран, він також на відкриті ранки можна наносити прям без нічого не розбавляти, нічого. Но у мене не відкрита, у мене зуби всередині і залишились так, що олійки працюють до цього, я вже ділилася своїми враженнями, своїм почуттям, своїм щастям. Я прорабатувала з пачулі. І також такі неймовірні покращення в мене пішли, те, що там, скажімо, бажання мої, ну, стояли, нічого мені не хотілося, нічого мені не треба було, ні, те саме, і тут все. Пішов двіж.
І так само я дуже вдячна, дуже-дуже-дуже вдячна, що я працюю зараз з олійками doTERRA. Це реально чудотворні олійки. Ось, і в мене в планах такі, теперечки в мене грандіозні плани. Ось, я буду ще. Я усім раджу працювати з дотерою, і це настільки покращується життя, покращується стан всередині. Я всім бажаю почути свою душу і відкрити, в цьому допомагає відкрити, зняти старі блоки, зняти старі програми і покращення, дійти до себе, до середини і почути. Ми дуже часто не чуємо себе, ми собі нічого не дозволяємо, нам нічого не треба. Добре, як трапляється людина, яка тобі словами може допомогти. І я дуже вдячна Оксані, вона дуже рада, дуже щаслива, що я знайома з Оксаною, що в мене є така людина, яка і допомагає, і дасть пораду завжди. Якщо мені треба, я завжди Оксаночка, і Оксаночка мені відповідає, дає пораду, і я користуюся. І дуже всім раджу. Я всіх люблю. До побачення.